Ти здивуєшся, але криптогаманець – це зовсім не те, що ти думаєш. І якщо ти уявляєш його як місце, де лежать твої монети, ти вже робиш велику помилку. Я зараз покажу, як все влаштовано насправді. Криптогаманець – це не програма, і не додаток, і не сайт. Це інструмент, який дозволяє тобі керувати своїми криптоактивами у blockchain. Важливо розуміти, крипта не зберігається у гаманці, вона зберігається у blockchain. А гаманець – це спосіб отримати доступ до своїх токенів і керувати ними. Гаманець не тримає твої монети, він дає тобі доступ до них. Кожен гаманець складається із двох частин – адреса публічна, сід-фраза секретна. Адреса дозволяє отримувати токени, сід-фраза дає повний доступ до гаманця. Гаманець – це просто інструмент, який дозволяє підписувати транзакцію твоєю сід-фразою, не показуючи її нікому. У традиційному банку гроші лежать на твоєму рахунку, і банк їх зберігає. У крипті все навпаки, ніхто не зберігає твої токени за тебе. Твої активи завжди знаходяться у blockchain, а гаманець – це просто ключ, який підтверджує, що ти маєш повне право користуватися ними. Гаманець може бути у вигляді мобільного додатку, у вигляді браузерного розширення, у вигляді апаратного пристрою, навіть у вигляді папірця із сід-фразою. Але суть завжди одна – це інструмент, який дозволяє тобі взаємодіяти із blockchain. Багато новачків думають, що їхній гаманець – це аккаунт на біржі, але це не так. На біржі ти не контролюєш сід-фразу. Якщо ти не контролюєш сід-фразу, ти не контролюєш свої токени. Біржа може заморозити рахунок, заблокувати доступ або збанкрутіти. Гаманець – ні. Гаманець належить тільки тобі. Криптогаманець дає тобі повну свободу. Ніхто не може заблокувати твої кошти, забрати їх або контролювати. Але разом із цим приходить відповідальність. Якщо ти втрачаєш сід-фразу, ніхто не допоможе тобі відновити доступ. Тому криптогаманець – це не просто додаток, це твоя особиста відповідальність за свої активи. Коли ти хочеш відправити токени, гаманець формує транзакцію, підписує її твоєю сід-фразою, відправляє у blockchain. Сід-фраза при цьому нікому не передається, вона використовується тільки локально, щоб підтвердити, що ти саме ти робиш транзакцію. Без гаманця ти не можеш отримати токени, відправити токени, підключитися до DeFi платформ, купити nft, користуватися веб три додатками, взаємодіяти із blockchain. Гаманець – це твій паспорт у криптосвіті. Я не буду зараз розбирати види гаманців, це окрема тема, але повторю головне правило: де ти контролюєш сід-фразу, це твій гаманець, де не контролюєш сід-фразу, це не твій гаманець. Криптогаманець – це інструмент, який дає тобі доступ до твоїх активів у blockchain. Адреса публічна, сід-фраза секретна. І саме гаманець дозволяє тобі керувати своїми токенами без посередника. Тому дякую за перегляд. Якщо сподобалось, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.